В московських аеропортах колапс. Там знову застрягли сотні пасажирів, зокрема у Внуково, Шереметьєво та Домодєдово. Літаки не зможуть злітати саме через атаку безпілотників і кажуть, що найменше 13 рейсів на виліт затримані у Внуково, 11 у Домодєдово і також затримуються рейси на приліт. Росіяни бідкаються, що в зоні очікування дуже багато пасажирів, а деякі взагалі мали вилетіти ще вночі, але рейси переносили кілька разів. Пасажири сплять на кріслах, валізах і навіть на підлозі. Рейси затримуються вже на понад 13 годин. Десятки літаків стоять в чергах. Росіяни сидять навіть ось на бортах без води та їжі. Повідомляють про це російські пабліки. Ну і бачимо, що вони публікують відео того, що дуже багато росіян і гостей, можливо, російської столиці не можуть ні вилетіти, ні, відповідно, прилетіти саме через атаку невідомих добрих дронів. В Москві та низці регіонів запроваджено план «Ковьор» через наліт добрих безпілотників, який триває з самої ночі. Наразі в аеропортах столиці Болотної імперії пасажири знову не можуть ні вилетіти, ні прилетіти. На масовану атаку скаржаться росіяни. Безпілотники фіксували у Липецькій, Тульській, Орловській, Рязанській та Московській областях. Місцеві пишуть про серії вибухів у Новомосковську. Ну а вороже Міністерство оборони повідомило, що лише до опівночі над Росією збили понад 110 дронів. А також нагадаю, що раніше безпілотники добою раніше атакували завод напівпровідників в Орловській області. Це також підтвердили у Генштабі Збройних сил. Підприємство виготовляло запчастини для систем зв'язку, ребів і постачали складові для виробництва іскандерів і кинджалів. Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко пише, що також цієї ночі невідомі дрони атакували саме об'єкти ВПК Росії на Московщині та в Тулі.
Летит.
Ось він.
Вот он.
Лютий, той, що великий.
Вот эти, как лютые, здоровые, которые.
Це той, що лютий, великий,
Это здоровые, лютые, которые летают.
який літає.
На Рязань пошел.
Пішов на Рязань.
Дональд Трамп сказав європейським лідерам, що Путін не готовий закінчити війну, бо він вважає, що перемагає. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на розмову Трампа з європейськими лідерами після двогодинної бесіди із Путіним. При цьому видання пише, що Трамп вперше прямо визнав цей факт. Це визнання було тим, що європейські лідери вже давно розуміли про Путіна, але вперше вони почули його від Трампа. Воно також суперечить тому, що американський президент часто говорив публічно. Він вірить, що Путін щиро хоче миру, пише видання. За даними джерел Wall Street Journal, в неділю, за день до розмови з Путіним, Трамп проводив зустріч із європейськими партнерами. Зокрема, спілкувався з ними телефоном і під час бесіди дав зрозуміти, що може ввести санкції, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Однак до понеділка він знову змінив свою думку, відмовившись від планів, і натомість Трамп заявив, що хоче швидко розпочати переговори на найнижчому рівні між Росією та Україною у Ватикані. До речі, за попередніми даними, справді новий раунд переговорів України і Росії відбудеться всередині червня на території Ватикану. Трамп сказав європейцям, що направить туди держсекретаря Марко Рубіо і спеціального посланця Кіта Келлога. Деякі європейські партнери наполягали на тому, що результатом будь-яких переговорів у Римі має стати безумовне припинення вогню. Але Трамп знову заперечив, заявивши, що йому не подобається термін «безумовний». Він сказав, що ніколи його не використовував, і європейці, зрештою, погодилися відмовитися від цього прикметника. При цьому лідери ЄС впевнені, що адміністрація Трампа не зупинить експорт американської зброї доти, доки Європа чи Україна платитимуть за неї. А от агенція Bloomberg із посиланням на джерела пише, що Путін не лише сам переконаний в успіху, але й переконав у цьому Трампа. Російський диктатор впевнений, що перемагає у війні в Україні і тому не готовий завершувати бойові дії. Йому також вдалося переконати у своїй начебто близькій перемозі американського президента Дональда Трампа, про що він розповів європейським лідерам під час спілкування в понеділок.